Якщо ти не хочеш дорослішати, якщо ти любиш гучні компанії та веселі ігри,
Якщо ти весела, активна, креативна та відповідальна особистість і маєш гарну фантазію.
Якщо ти любиш дітей і хочеш пов'язати з ними життя.
Якщо ти обираєш майбутню професію, тоді тобі до нас.
Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, факультет педагогіки, психології та соціальної роботи, кафедра педагогіки та психології дошкільної освіти запрошує вас оволодіти спеціальністю дошкільна освіта.
Я майбутній вихователь, і я пишаюсь цим.
Вихователь – це перший після мами вчитель, який зустрічається дітям на життєвому шляху.
Вихователь – це така людина, яка має доступ до найдорожчого багатства – розуму, думок та почуттів дітей.
Перед вихователем стоїть нелегке завдання, будучи дорослою людиною, яка розвиває і навчає дітей розуміти і відчувати дитячий світ, поєднувати в собі строгість і доброту, пошану до маленької людини і вимогливість.
Ставши вихователем, ви завжди будете оточені посмішками та любов'ю.
Перед вихователем стоїть нелегке завдання, будучи дорослою людиною, яка розвиває і навчає дітей розуміти і відчувати дитячий світ, поєднувати у собі строгість і доброту, пошану до маленької людини і вимогливість.
Вихователь творить найбільше багатство суспільства – людину.
Давайте будувати майбутнє нашої країни разом.
Адже наші діти – це і є наше майбутнє.